Це весело, це взагалі християнське свято. Та нема нічого такого поганого. Та що ви там не думаєте, християни, як завжди, просто влякають всіх чимось страшним, полюбляють, щоб всіх тримати у страху. Це нормально, ми будемо це робити, це популярно, це весело, це трендово. Дітям подобається. Американська версія колядування. Це ж майже так, як у нас. Ну, а чому ні? Та все норм. Це ніяк не може нашкодити. Як може нашкодити цукерки? Ну, подумаєш, передяглися. Ну, посміялися. Це навпаки, це допоможе потім їм не боятися. Друзі, вітаю вас на каналі Songs from Jug. Це рубрика «Питання із Глечик». І сьогоднішнє наше питання, я думаю, як ви вже здогадалися, чи можна християнам святкувати Хеллоїн? Що це таке за свято Хеллоїн? І як нам до нього ставитися? Трошки про походження цього свята. Давайте зануримось не занадто глибоко, але подивимось у історію. Хеллоїн. Звідки назва? Вона походить від виразу All Hallows Eve, тобто надвечір'я Дня всіх святих. Потім вже більш такому шотландською версією воно звучало як Хеллоуін. Це та версія, яку зараз всі використовують. У католицькій традиції це свято визначалося 1 листопада. А проте його коріння набагато давніше. Вони сягають язичницького кельтського свята Самгайн, яке святкували народи Ірландії, Шотландії і Британії ще задовго до приходу християнства, десь в IV віці до нашої ери. Що це було за свято? Це було таке кельтське свято, і для кельтів Самайн означав, що це кінець літа і початок зими. Вони поділяли час рік на дві пори – літо та зима. Кінчилося літо 30 жовтня, 1 листопада починалася зима. І це якби кінець збору урожаю, це початок, якщо був плохий врожай, це був початок голоду, смерті. І це було начебто свято врожаю, але це було дуже пов'язано з переживаннями про те, що не вистачить їжі. І тому було таке повір'я, що в цей момент, цю ніч з 30 на 1, відкривається портал, такий, якби, шлях, міст між світом живих і світом мертвих. І душі померлих можуть приходити в цей світ, і разом з цими душами померлих можуть приходити і різні потворні істоти, біси і всяка така нечисть. І тому вони намагалися або задобрити їх, або налякати. Жреці-друїди. І ці друїди навчали, що треба одягати маски, приносити жертви, іноді людські жертви. Вони наряжали свої домівки якось лячно і саме уходили святкувати в ніч. Ну, як святкувати? Вони там проводили через вогонь тварин, людей, іноді приносили в жертву людей. Це було таке доволі моторошне і страшне святкування, повне страхом. Страхом перед смертю, духами, перед бісами, навіть з іншого світу, якимись істотами, які можуть зайти через цей міст, забрати когось в світ мертвих або налякати.
І вони боялися. Вони боялися цього. Щоб не бути впізнаними духами, вони передягалися у маски тварин, демонів чи перевертнів. Пізніше ставили черепа біля дому, і пізніше черепа були замінені на гарбузи. Звідки пішов гарбуз? Було таке повір'я, що був такий Джек, його називали Джек з ліхтарем, що ця людина, вона якось домовилась з дияволом, з нечистими духами, і вони забрали в світ мертвих, в пекло. Але і в рай він не попав, тому що він був занадто грішний, і він залишився як провідник між світами. Він сходив з ліхтарем в формі оцього гарбуза і освітлював шлях. І от сюди пішла вже традиція брати гарбузи, вирізати, всередині ставити ліхтарі. Коли християнство прийшло на Британські острови, це близько 601 рок був, папа Григорій І, папа Римський, наказав місіонерам, у них була така тактика, і ми не кажемо, що це була правильна тактика християнства розповсюджувати таким путем влади або завоювань. Але, на жаль, так було, і він надавав накази, щоб так, коли ці острови йшло християнство туди, поміняв свята. Він не взяв тактику, щоб навчати людей просто істини, а щоб це було так ось непомітно для язичників, і вони брали християнські свята і підміняли їх на язичницькі. Тому оце свято Самайн вони поміняли і дали свято святих, витіснити цим святом язичницьке свято. Як зазвичай трапляється, це появилася якась суміш язичницької традиції і католицького розуміння цього свята, вшанування святих. З часом бідні люди вже ходили по домівках і пропонували молитися за померлих, за якусь допомогу, їжу чи щось таке. Ось. А потім це стали бігати діти, казати, що сладість або гадість, да, і просити цукерки, або вони зроблять якусь шкоду. І це пішла така традиція, що маємо зараз. У США Хеллоуін, він другий за масштабами святкування порівнянні з Різдвом. І зараз ми бачимо таку нову хвилю, яка захоплює світ саме цього свята. Багато інших язичницьких версій такого самого свята, так само, як ми кажемо у нас в Україні, калідування. Але саме Хеллоуін мав таке масове розповсюдження, став дуже популяризованим, приносить дуже багато грошей, бо в цей час відбувається дуже багато закупівлі, і тому він впливає на кожного з нас. Яка символіка цього свята? Давайте розберемося. Смерть, страх, демони, потойбічні сили – це головна символіка. Все, що пов'язано з духовним, з нечистим, з темною стороною. Чи безпечно це або є якась небезпека? Я хочу поділитися своєю думкою, яка має біблійне обґрунтування. Духовна небезпека. Як ми вже почули, свято має пряме коріння в язичницьких віруваннях. Деякі кажуть, я особисто чув, це християнське свято, не чіпайте, що ви там причепилися. Ну, зараз ми вже знаємо, що це мікс такого, можна сказати, не дуже більш релігійного свята, ніж біблійного, да? Але воно замішано повністю з язичницькою традицією. У деяких місцях досі проводять спіритичні сеанси, ворожіння, окультні ритуали саме під виглядом розваг. Тобто люди не просто граються, вони справжні це, по-справжньому це роблять і визивають духів або дияволів. Для християн участь у цьому може сприйматися як гра з темрявою, навіть якщо все здається безпечно. Який основний меседж?
Як працює пропаганда? Пропаганда працює так, що вона дуже поступово, дуже повільно веде вас до звикання якоїсь думки. Якщо говорити 90% правди, але трошки брехні, і робити це впевнено і постійно, це буде мати вплив, і ви зможете людям тлумачити повну брехню таким чином. Тому так працює пропаганда. Зараз іде через Хеллоуін, іде звикання з тим, що все це темрява, це біси, це демони, це нормально. Ну, ми просто посміялися. Це з цього можна сміятися, в цьому немає ніякої небезпеки. Гадання, немає ніякої небезпеки, спіритизм, та це фан. І люди, втрачається ця межа між дійсним безпечним втручанням, користуванням послуг темних сил, гадання тощо, просто з фаном. Так працює пропаганда, і це головна мета дьявола, щоб стерти цей кордон. Щоб сказати всьому світу, що, друзі, всі ці речі – це нормально, це класно, це весело, нічого нема небезпечного, це норма. І так працює замисел дьявола. Антон Лавей, засновник церкви сатани, колись сказав, його зараз дуже часто цитують. Дивіться, ще в 90-х роках, по-моєму. «Я радий, що батьки-християни дозволяють своїм дітям поклонятися дияволу хоча б одну ніч на рік». З цього все починається. Трошки. Дайте нам це місце впливу, і ми зробимо свою роботу. Сатаністи вважають Хеллоуін своїм головним святом і навіть називають його днем народженням сатани. Це їх відношення. Поки ми сміємося і кажемо, що це все фан, вони сприймають це доволі серйозно і кажуть про це відкрито і сміються відкрито з християн, які не розуміють цієї різниці. Чи говорить щось Біблія? 1 Коринтян 10 розділ, 20-21 вірші, там написано, що ті, що жертвують, жертвують бісам, коли люди приносять жертву ідолам. І це не обов'язково має бути фізична жертва. Якщо ви берете участь, берете атрибутику всього цього, це вже є співучастя. Жертвують бісам, а не Богові. Не можете пити чашу Господню і чашу демонів. Слово Боже каже через апостола Павла, я не хочу, щоб ви були в спілкуванні з бісами. Ви будете мати близькість, будете мати контакт. І це небезпечно. Хеллоуін, якщо робити такі підсумки, Хеллоуін – це страх смерті і культ мертвих. Як у всіх язичницьких культурах люди боялися духів, намагалися їх задобрити або налякати. І Біблія каже про це, про те, що Христос, про наше відношення до смерті. Люди бояться смерті. Вони думають її налякати, аби задобрити. Але Слово Боже дає нам зовсім іншу реакцію, зовсім інший погляд на смерть. І книга Євреїв 2.15 каже: «І визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві». Біблія каже, що боятися смерті – це бути у страху в рабстві. Це не значить, що треба бажати померти, але Христос переміг смерть на хресті, Він воскрес із мертвих, Він переміг пекло, І тому нам не треба лякатися або боятися цього. Ми маємо перемогу у Христі. Книга повторення закону, 18 розділ, написано: «Нехай серед вас не знайдеться такого, хто проводив би свого сина чи свою дочку через вогонь, ані ворожбита на чарівника, ні віщуна, ні чаклуна, ні заклинача, ні черевомовця, ні того, хто гадає або викликає духів померлих. Адже кожний, хто чинить таке, огідне для Господа. Саме через ці мерзості Господь твій Бог проганяє їх перед тобою. Будь бездоганним перед Господом Богом твоїм». Отже, віруючим слід відмовлятися від будь-якої атрибутики темряви. Цікаво, я пам'ятаю, як страх тримає у рабстві. Коли я був дитиною, ми з другом на понт брали один одного і дивилися фільми жахів. І це начебто було просто, ну, як така забава, повиділуватися один перед одним, які ми сміливі хлопці. І ми дивилися і дивилися цього, що відбувалося потім. Потім я не міг заснути. Потім мені якісь там, понятно, це дитяча фантазія, скажете все, але я пам'ятаю цей жахливий, потужний страх просто, який був в мене. Я був формально хрещений в православній церкві, я думав, хрестик мене захистить. Потім я згадав, що в фільмі жахів цю людину підняли за хрестик і задушили злі духи. Я думав, ні, я зніму хрестик, він не працює. І я засипав в великому страху, і я нікому не говорив про це, але я жив у страху, поки Христос не звільнив мене від цього. Чим більше ви туди пірнаєте і своїх дітей в це посвячуєте, будуть наслідки. Це небезпечно і для дитячої психіки, і для сприйняття взагалі небезпеки, яку несе темний духовний світ. Що нам робити? Знаєте, я чув осуд християн або критику, що от саме в цей день вони починають кричати про це, як це небезпечно, як це погано, і засуджують всіх людей, хто це святкує, і все. І це все, що вміють християни, просто засуджувати людей. Насправді, як нам відноситись до людей, які святкують Хеллоуін? Любити всіх людей. Ми знаємо, що багато людей навіть не задумуються, чому саме, в чому небезпека. Вони роблять це, тому що це частина культурної традиції. Якщо ви не знали цього раніше, але знаєте зараз про походження цього свята, це ви можете зробити висновки. Але чи треба нам казати, що всі люди, які святкують Хеллоуін, вони обов'язково пов'язані з сатаною? Звісно, ні. Християнам треба не ругати темряву, а нести світло. Який самий впливовий метод, щоб прогнати тьму? Можна ругати темряву, можна з нею боротися, а можна просто включити світло. Тому до християн я хочу зробити такий заклик, друзі. Так, я зробив це відео про Хеллоуін, про критику Хеллоуіна. Але, нам треба більше світла. В соцмережах, в спілкуванні з людьми. Кажіть про Христа, кажіть про його благословіння, про перемогу над смертю, про перемогу над страхом, про те, що Господь звільнив вас від залежності, від страху і дав вам свободу, дав вам спокій, дав вам хороший сон, дав вам здорову психіку, бо Він зцілив вас від цього. І вам не треба боятися. Кажіть, зажигайте світло, запалюйте світло Христа, і таким чином темрява піде. Якщо ми будемо просто ругати людей за те, що вони святкують Хеллоуін, і не покажемо їм Христа, Ми не дуже їм допоможемо. Бо замість Хеллоуіна прийде щось інше, якщо заповнить цю порожнечу, в якої немає Бога. Люди шукають цього, шукають свята, розваги і якого захисту від сил темряви. Але цей захист не в тому, щоб лякати духів своїм образом, а в тому, щоб мати Христа у своєму серці. Я читав чимало коментарів під відео, які розповідають про Хеллоуін, і я звернув увагу, що часто люди, не церковні люди, звинувачують християн у тому, що вони так само святкують Різдво. Це щось схоже. Я не знаю, що вони знайшли схожого, але подивіться на вертеп, на вистави різдвяні, де дітки одягають костюми янголів або біблійних персонажів, або якихось овечок. І це свято світла та добра. Бог прийшов на цю землю, тому що Він любить нас, прийшов спасти нас і дав свого сина, який маленькою дитинкою народився в цей світ, щоб прожити наше життя і розуміти нас дуже близько. Бог близький, люблячий, добрий, бажаючий нас спасти. Це сенс Різдва. Він несе мир, спокій, радість і світло. Він нікого не лякає і не загоняє в страх. Якщо в вашому розумінні християнство – це релігія, яка просто хоче вас напугати пеклом, страшним Богом, так само, як кажуть, та в чому різниця? Ви кажете, що погано лякати людей Хеллоуіном, а ви лякаєте людей страшним Богом і пеклом. Друзі, це не біблійний Бог насправді. Бог не хоче вас лякати, це релігія хоче дійсно, можливо, залякати вас і тримати у владі. Але справжній Христос, справжнє християнство, справжній Бог, він не хоче, щоб ви його боялися. Він любить вас, він хоче, щоб ви не боялися йти і шукати у нього захиста. Він не маніпулює, він не потребує жертв від вас або якихось страшних ритуалів. Він хоче, щоб ви відкрили йому своє серце і відкрили йому свій біль, свій страх. І він хоче наповнити вас своїм світлом, своєю любов'ю і дати вам свободу від всіх сил тьми. Віруючі люди, вони мають захист від дьявола, від бісів, від впливу всяких нечистих сил, від так якихось чаклунів або когось іншого, від якихось заговорів. Віруюча людина має захист Божий. І це велике благословіння, яке маємо в Ісусі. Шукайте його, користайтесь цим. Хай Бог благословить вас у цьому.